Ранок надії триває, друзі. Сьогодні, як ми вже говорили, День державного гімну України. Про це ми вже скоро вже готові, в принципі, зараз говорити з нашою експерткою, яка на зв'язку, Катерина Торська, викладачка з історії України. Пані Катерина, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Дякуємо вам.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами, незважаючи на різноманітні обставини, які були вчора, такий, знаєте, стресова ситуація. А скажіть, будь ласка, нам, от ми маємо безліч запитань до вас і, і хочемо розпочати взагалі, коли і ким був написаний гімн України. Давайте ще раз про це поговоримо, тому що, можливо, хтось не знає. Ну і взагалі, не, не, не коли, як у цей день, говорити про засновників, про тих, хто починали роботу над гімном. Що ви знаєте? Розкажіть нам, будь ласочка.
Ну, я думаю, що ні для кого не буде секретом, що автором слів гімну у нас є Павло Чубинський, музика Михайла Вербицького. Це те, що нам ще з першого класу в школах розповідають. А, власне, самі слова гімну у нас з'являються тисяча вісімсот шістдесят другого року. І е, є така класна історія, як Павло Чубинський взагалі написав е, цей вірш. Він збирав у себе вечірку. Тоді це були студенти Київського університету, і там були в тому числі сербські студенти, які співали там свої патріотичні пісні, власне, якісь такі настрої так підбурювали тоді на цій вечірці.
Угу.
І Павло Чубинський якось цим дуже надихнувся, відійшов в свій кабінет, і буквально за півгодини він вже вийшов з повним текстом віршу «Ще не вмерла Україна». Хоча якось так сталося, що вже через кілька місяців починається польське повстання, і, власне, поляків, українців Російській імперії починають переслідувати. Ось Чубинському цей вірш зіграв не на руку, тому що його було якраз таки після нього заслано до Архангельської губернії, як, власне, за автора твору, який міг в лапках вплинути на розум просто люду, як їх називали.
Дуже цікаво.
Це в нас в Україні.
Я, власне, вперше чую цю історію. Вона якось е, так е, нас приземляє в плані того, що це була проста людина, яка так само, як ми, можливо, проводили час, але прийшло таке натхнення, такі слова, які зараз просто по всьому світу викликають сльози і гордість за нашу країну, за наш гімн, за всіх діячів.
Натхнення на нього. Так.
Е, Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, коли остаточно, можливо, коли він же написав слова, як вони були покладені на музику, і коли остаточно цей варіант був прийнятий як гімн України?
А, ну, взагалі, серед знайомих Чубинського було дуже багато тих, хто міг поставити на музику.
Угу.
І спочатку спробу здійснив один з таких найвідоміших композиторів того часу, це був Микола Лисенко. Але якось цей варіант не зайшов людям, і вже тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Михайло Вербицький написав ноти, і в Перемишлі на честь свята Тараса Шевченка вперше вже прозвучала, ну, майже та версія, яку ми знаємо як гімн незалежної України.
Цікаво. Угу.
І, до речі, сьогодні у нас дев'яте березня, так само свято Тараса Шевченка, тобто дуже теж символічний такий день, тому що вперше прозвучав ось цей гімн саме на святі Тараса Шевченка.
Е, дуже, власне, цікаво. Е, цікаво, як е, е, був обраний цей гімн, вже ця версія гімну, так, е, коли... Ем, бу...
Там же ж не весь текст, там, по-моєму, тільки один куплет, якщо ми не помиляємося, був вибраний, правда, для гімну?
Так, так, тільки перший куплет, тому що...
Так, а розкажіть нам, будь ласка, от, е, як була історія затвердження, чому тільки перший куплет? Е, можливо, він був занадто довгий, яка є історія, яка зв'язана з цим? Що ви знаєте?
А, ну, насправді, на рахунок довгий, недовгий, ми знаємо, що наш гімн і так є, ну, доволі довгий для того, щоб там постояти, його поспівати, надихнутися.
Ага.
Так, тобто одного куплета більш ніж достатньо, але насправді в другому куплеті там містилися слова про Україну від Сяну до Дону.
Угу.
А оскільки, власне, цей вірш писався в дев'ятнадцятому столітті, тоді Україна була поділена між двома імперіями, між Російською імперією і Австро-Угорською імперією. Тобто на той час це ще було актуально. Цей вірш говорив про соборність України, про єдність України.
Угу.
Але якось так склалося, що після вже Другої світової війни частина з цих територій відійшла Польщі, частина відійшла Радянському Союзу, Росії. І співати про території від Сяну до Дону, ну, якби Леонід Кучма, він прийняв рішення, що це є не актуально, тому що це є посягання на чужі вже території незалежних держав. Тому це може бути навіть небезпечно, і все-таки було прийнято рішення залишити тільки перший куплет.
Угу.
А скажіть, будь ласка, пані Катерино, ми знаємо, що у дві тисячі третьому році теж були внесені якісь зміни стосовно гімну України. Чи повнова-, чи, ну, чи хто мав повноваження взагалі вносити а, такі зміни, і чи взагалі можна зараз будь-кому, ну там, можливо, голосуванню народу, так як зараз є багато голосувань через Дію, чи може бути внесено якісь зміни а, до тексту нашого державного гімну?
Ну, хочеться сказати, що в першу чергу головне розуміти, що гімн – це є не просто вірш, який там можна змінити в будь-який момент, так? Тобто це є все-таки традиції народу, які от з покоління в покоління несуть собі якусь от історичну цінність, традиційну цінність, цінність народу, і це змінювати просто так, тому що хтось десь, ну, захотів, ми не можемо. Це може бути тільки одностайне рішення народу, влади. І, власне, в кінці це має все підписати президент України, тому що без його підпису так само, що би там не прийняли, воно є неактуальним. І дійсно зміни, пропозиції щодо змін вони звучали, щодо змін гімну, але вони всі були не затверджені, оскільки це є, ну, якби дуже тривалий процес, це є не питання одного дня. Тому дійсно, як ви сказали, в дві тисячі третьому році Верховна Рада, вона затвердила той гімн, який ми маємо. Далі були варіанти якісь, якісь, ну, якихось змін після того, як почалось широкомасштабне вторгнення, але всі ці зміни були відкинуті. Натомість ми маємо той варіант, який був ще по факту впроваджений тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, просто з певними правками Леоніда Кучми.
Угу.
Саме він вніс правки, зокрема в першому і другому рядках вірша.
Дуже цікаво, бо навіть я пам'ятаю за останній рік, який ми е, прожили, е, я бачила десь, напевно, на третій чи четвертий місяць повномасштабного вторгнення різні петиції з варіантами затвердження е, там нових е, куплетів гімну. І люди поширювали це все в соцмережах, давайте підпишемо петицію, щоб змінити гімн.
Так, так.
І потім, власне, я теж прочитала інформацію про те, друзі, це не, не так, якби просто, це не змінити, не знаю, якісь там...
Назву вулиці навіть легше змінити, дійсно.
Так, це, це ж те, що е, нас ідентифікує з самого початку. Ми знаємо, що є ж чинники, які роблять державу, так, це герб, це там, я не пам'ятаю, чи я зараз буду, може, щось зайве казати, але в тому списку є також і гімн. І це не те, що можна кожного дня як саундтрек до якогось, до мобільного дзвінка <laughs> змінювати. Дякуємо, що ви нам розказали, власне, чому.
А чи є, власне, авторське право от, стосовно гімну, можливо, там е, ось цей уже затверджені слова, які були автором, е, чи вже посмертно, ну, не може бути в гімна ніякого, наприклад, там авторського права, якщо вже змінили там текст? От як ви вважаєте?
А, ну, насправді гімном може бути будь-який текст, тобто це не обов'язково мають бути якісь авторські права на вірш. Головне, щоб законопроєкт винісся на Верховну Раду, був затверджений Верховною Радою, далі парламентом і далі підписаний президентом. Тобто це може бути будь-який вірш, і за ті правки, які ви говорили, якраз таки після широкомасштабного вторгнення, там по факту пропонували залишити вірш Чубинського, але якось все-таки наголосити на особливості українського народу, на долю українського народу.
Угу. Так, так.
Але якщо прочитати той текст, тобто він був дуже схожий на сучасний гімн, і його мали затвердити. Єдине, президент Володимир Зеленський, він дуже радикально висловився щодо цього. Він сказав, що е, точно не депутати мають право це змінювати, це має бути тільки рішення народу, і це має бути тільки рішення тих людей, які зараз творять історію, в тому числі наших військових, власне, які це все переживають на е, власному досвіді. Так, тобто це дійсно проживають, тому е, президент не затвердив будь-які зміни, але, в принципі, можна змінити гімн, якщо це підтвердить народ, підтвердить Верховна Рада, Кабінет міністрів і підпише президент.
Угу.
Тобто тільки в сукупності цих всіх факторів це може прийнятись таке рішення без авторських прав.
Дякуємо, що ви це зазначили, бо я не могла згадати, який ж коментар я таки прочитала, що мені все по поличках розклалось, так це ж було звернення президента, де, власне, він про це і сказав. Е, наостанок, знаєте, можливо, декілька слів про те, е, який зміст гімну України, про що він, е, що він говорить про народ український.
А, ну, тут одразу хочеться зазначити правки, які вніс Леонід Кучма уже в незалежній Україні, тому що вони так само дуже характеризують наш гімн.
Угу.
Тобто в першому рядку в оригіналі воно звучить «Ще не вмерла Україна і слава, і воля». Власне, рядок був замінений на «Ще не вмерла України ні слава, ні воля».
Так.
Тобто, знову ж таки, Україна одразу цими словами, цим рядком прославляється як дійсно така славна, волелюбна країна, так? Тобто вже перший рядок характеризує, в принципі, самих українців і нашу Україну. Другий рядок так само був змінений, тому що там згадуються браття молодці, не браття українці. Леонід Кучма так само запропонував змінити, тобто, знову ж таки, наголосити на національній якійсь ідентичності українського народу, все-таки на тому, що це стосується саме українського народу.
Угу.
І, напевно, кожен рядок не просто так цей вірш став нашим гімном, і не просто так він був в свій час гімном Карпатської України, в свій час він лунав під час акту Злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тому що дійсно кожен рядочок характеризує нас, українців, нашу країну і дійсно нашу любов до свободи. Щодо історичної якоїсь складової цього гімну, то ну, якби, напевно, історія просто вона любить повторюватись, і дійсно в певні періоди ми можемо, ну, співставити будь-який рядок з будь-яким періодом нашої історії, і він буде актуальний, тому що дійсно, на жаль, Україна, вона переживала дуже складні часи і переживає досі.
Угу.
Тобто, знову ж таки, історія повторюється.
Але як класно, що гімн має таку історію, так, е, це просто неймовірно. Дуже дякуємо вам, що сьогодні ви вийшли з нами на зв'язок, розкрили цю тему. І взагалі, що от ви така молода, прогресивна і е, звертаєтесь до наших витоків, так, ви пропагуєте е, історію українську, яка сьогодні дозволяє українцю зрозуміти, хто ми, звідки ми, для чого ми тут, для нашого такого зміцнення і для перемоги. Дякуємо вам за цей ефір. Бажаємо вам всього найкращого, Божих благословень і до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую навзаєм, до зустрічі.
Дякуємо щиро. До побачення.
Тож, друзі, з нами була е, історикиня, викладачка історії України Катерина Торська. З нею говорили про гімн України, дізнавалися історію створення і говорили про те, кому, коли і за яких умов можна і як змінювали гімн нашої країни. Долучайтесь до нашої розмови. Якщо ви не встигли передивитися цю цікаву інформацію, переходьте до YouTube-каналу, ознайомлюйтесь, пишіть свої коментарі, чи хотіли б ви змінити гімн України, чи вам подобається, що він несе нашу ідентичність та ідентифікацію. Тож, друзі, будьте з нами, ми продовжуємо. Наразі у нас реклама, а далі чекайте багато цікавого.